Троє ветеранів із Вінниччини Армен Гарибян, Ярослав Фіногенов та Віталій Верес здобули нагороди на перших міжнародних змаганнях Strong Spirit's Games, що відбулись в Мадриді. п'ятдесят ветеранів з України змагались в п'яти дисциплінах: жим лежачи, веслування на тренажерах, підйом гирі та змагання на ейрбайку. У міжнародному турнірі взяли участь вісімдесят захисників і захисниць з п'яти країн світу. Це ветерани війни з України, Сполучених Штатів, Естонії, Ірландії та Нідерландів. З нами на зв'язку Віталій Верес, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас!
Доброго, доброго, доброго дня. Вітаю.
Вітаємо вас з перемогою. Ви встановили рекорд у дисципліні Airbike. Розкажіть, що це за вид спорту та як ви готувались до змагань?
Дякую, дякую за привітання. Дійсно, для мене особливо це також перемога в першу чергу над собою, тому що не буде, не буду, не буде секретом те, що дійсно підготовка була вкрай складною. Я був мега дисциплінований, на тренуваннях відкладався на максимум, і це дало свої плоди. Airbike – це, якщо, можливо, ви додасте відео, так, це більше силовий тренажер, так, на якому необхідно а, з м'язами всього тіла та розганяти а, маховик, так, і палити при цьому калорії. Тобто дисципліна насправді вкрай складна, вкрай тяжка.
Як проходив турнір?
А, вау, дуже, звичайно, а, дякую організаторам, так, за цей турнір. А, взагалі, а, турнір цей, цей фестиваль триває кілька днів, Arnold Classic Europe. А, змагання у нас були одинадцятого жовтня. А, і, в принципі, так як це відбувається в Україні, тобто по кожній дисципліні заявлені учасники, так, виступали. І дійсно дуже-дуже було потужно те, що приїхало ветерани, так як вже говорили, з Штатів, з Естонії, з Нідерландів, з Ісландії. Це дуже круто. Окремо, звичайно, позитивні такі моменти, так, один з ветеранів з Ірландії, так, він отримав своє поранення, захищаючи незалежність та суверенітет України. Отримав поранення він в Україні, так, так як він є в іноземному легіоні. Тому це окрема така історія, яка дійсно чіпляє, так як я йому говорив, його звати Річард, що, що дійсно такі люди мотивують людину з іншої країни і робить правильну справу. І це також величезний, величезний посил всьому світові, так, щоб привернути увагу до російсько-української війни, щоб чим менше людей, організацій країн були би байдужими до цього, що відбувається.
А в яких наступних змаганнях плануєте брати участь?
Наразі, правда, в мене заплановано трошечки відпочити, так, я календар... Це були основні змагання сезону, так, і зараз буде трошечки відпочинок, період міжсезоння, і тому календаря нового, нового змагального періоду я ще не бачив і не ознайомився з цим всім. Проте тренування будуть зараз трошечки в енергозберігаючому режимі, проте вони будуть, і я, я тренуюся, можливо, можна сказати, все своє свідоме життя, так, саме з дві тисячі шостого року, з, починаючи з легкої атлетики, а далі вже коли вступив на службу в дві тисячі одинадцятому році, ознайомився саме з залізом, так скажу, скажу сленгово, і боксом. Та, і з цього періоду взагалі займаюся і продовжуватиму це робити.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і бажаю вам успіхів у всьому.
Так, дякую вам, що запросили, і дійсно на своєму прикладі хотілося б показати те, щоб більше, більше ветеранів залучалося до спорту, так, неважливо, чи це силовий екстрім, чи будь-який інший вид спорту, бо це дійсно зцілює, це відновлює, це надає нові стимули, і це є величезною, величезною мотивацією для усіх тих цивільних, які дивляться і, і дає ветеран взірцем тої і втіленням сили волі, так, сили волі українського духу, українського характеру, і це важливо. Тому, шановні ветерани, долучайтесь до спорту, це дійсно класно, це зцілює. Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Віталій Верес, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку.